2000 квартир для внутрішніх переселенців і найбільш вразливих верств населення, які постраждали від російської агресії. Представники Міністерства реінтеграції України, а також Міжнародної організації з міграції, уряду Німеччини та обласних військових адміністрацій підписали меморандум про співпрацю у будівництві житла і запустили пілотний проєкт покращення умов переселенців. За 2 роки заплановане зведення або ж реконструкція 24 об'єктів по всій Україні. Фінансову частину бере на себе уряд Німеччини.
Цей проект у 2024 і 2025 році, який у сумі 54 мільйони євро має бути зреалізований, забезпечить більше 1650 квартир для наших ВПО. У держави немає стільки коштів, щоб побудувати усім житло, але ми точно маємо можливість і зобов'язання знайти такі кошти серед міжнародних донорів, серед урядів-партнерів, що ми і зробили разом з головами ОВА.
Ukraine has suffered large-scale damage on housing and infrastructure due to the war.
Україна зазнала значних пошкоджень внаслідок російської агресії. Наша задача – спільними зусиллями допомогти відбудувати країну.
As it was mentioned yesterday, exactly yesterday at the launching of the RDNA, the needs in terms of recovery and reconstruction in Ukraine are very high.
Підписання цього меморандуму – це важливий крок і доказ нашої співпраці з українським урядом та урядом Німеччини у питанні забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб в Україні. У наших планах вже впродовж 2 років побудувати 2000 квартир для 6 тисяч людей через механізм доступної оренди.
The level stands at 486 billion, and out of those, 80 billion or almost 80 billion are for housing.
І на цьому ми не збираємося зупинятися.